Друзі, вітаю! Ще трішки і Усік має ще раз натовкти, як то кажуть, пику Дюбуа. Вірим. Карпати зіграють з чемпіоном Англії. Так, це не шутки. Зараз ми все вам розповімо. Діого Jota, назад Forever 20 number. Ми завжди тебе пам'ятаємо. І наші в Єврокубках, хто пройде далі, будемо робити прогнози, можна буде виграти приз. І, звичайно, напишемо свої думки на матчі. І в нас є чемпіон світу на клубному чемпіонаті світу, який відбувався в США. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Давайте, друзі, розпочинаємо <clears throat> з Львівських Карпат, звичайно. Що можна сказати? Карпати вже на зборах в Австрії вже зіграли два контрольних матчі. Завтра їх чекає ще один матч. Мав бути суперник Герта, але не відбудеться. Герта відмовилась, буде Шарджа з ОАЄ. Ну, подивимося. Що можна сказати? Зіграли з Вольфсбургером 3-3. Багато було пеналів в матчі, аж 3 вроді би. В захисті не найкраще. І другий матч з Гьором, я так подивився цілий другий тайм. Пізніше огляд. Ну, реалізація Костенко, Шах хотілося би краще, Бруніньо забив. Але в захисті багато проблем. Багато провозом, багато незрозумілих речей відбувається в захисті, хоча грає і Педросо, і Бабогло. Ну, подивимося. Що можна сказати по трансферах? Ми знаємо, що Жан Педрозо наш, Бруніньо наш, Очередько, на жаль, ні. Він зараз грає за Шахтар, грав навіть проти Ільвеса. Подивимося, чи буде Туран на нього далі розраховувати. Плюс в нас є Карабін і є Кліщук. Пішов Кемкін в Кривбас в оренду, і зараз ходять слухи, напевно, ви вже бачили, що Яків Канарейкін може перейти, знаєте куди, правильно, в жовту субмарину Вільяреал. Дуже цікаво було би, чи буде він там грати, чи буде він грати, як то кажуть, Вільяреал Б в Сегунді, подивимося. Що можна сказати про Карпати? Точно треба посилення на лівий фланг, бо один Мирошниченко, він цього не стягне всього. Плюс ще якогось вінгера. І надіємося, що Єгор Коневич, що Краснопір почнуть забивати. Якщо захочуть все тягнути на одному Бруніньо, буде дуже важко боротися за топ-5. А ціль, я думаю, у нас топ-5. Хоча Лопашко вже казав, якщо ми не будемо дрімати на трансферному ринку, бо інші, він каже, посилюються, там Металіст, Кривбас, Полісся, а ми щось не дуже, тоді не треба ставити такі високі цілі. Ну, подивимося, подивимося. А я говорив, що ми зіграємо з чемпіоном Англії, так, 25 числа з Лестером. Вони ж ставали сенсаційно чемпіоном Англії. Це, напевно, таке ніхто ще з якихось команд інших ніколи, напевно, не повторить. Зараз вони, на жаль, в чемпіоншипі.
Ван Ністелроя звільнили, але дуже цікаво подивитись, і для іміджу це дуже класно такий матч подивитись. І вже 3.08 Карпати стартують в українській прем'єр-лізі матчем проти Полісся. Ось так. Принциповий суперник. Минулого року ми їм програли 3-1 у Львові, зіграли 1-1 на виїзді. В кінці нам не дали нам пенальті, на жаль. І Полісся нас опередило в таблиці, так що принципово вони будуть після Єврокубків, ми маємо надію, стадіон заповниться, ну, по максимальній квоті, яка є. Вже, до речі, продають абонементи, а ще трішки будуть продавати квитки. Всіх, звичайно, чекаємо на стадіоні. А в другому матчі Карпати так само у Львові будуть грати з Шахтарем. Це теж дуже цікаво, буде 9 або 8 числа, точно дати нема, бо це залежить, як там буде ситуація робити з Єврокубках. Ну, ось так. Карпати, надіємося на посилення. Є проблеми в воротарській, бо Кліщук так само травмований. Зараз стоїть молодий Домчак, не знаю, чи він то все стягне. Надіємося, що у Кліщука невелика травма. І треба якесь посилення, бо хочемо боротися за високі місця, треба ще когось брати. Ну, подивимося, Карпати наступний товариський матч і чекаємо, звичайно, з Лестером, і вже чекаємо на УПЛ. По Ліверпулю давайте пару слів. Ви знаєте, недавно була дуже трагічна звістка. Розбився в катастрофі Діого Jota разом з Андре своїм братом. Це відбулося в Іспанії. Він їхав на паром. Ну, як то кажуть, на порті керування відлетіло вроді колесо, і машина згоріла вщент. Це для всіх був шок, для не тільки вболівальників Ліверпуля, а для цілого футбольного і спортивного спільноти. Для всіх це велика втрата. Дуже це все важко сприймається як і командою, так і людьми. Ну, до сих пор цього не віриться. Діого Jota, ти завжди з нами, і 20-й номер зробили, що він завжди буде за тобою закріплений. Мені це і інші клуби, які він грав, так само номера його закріплять назавжди. І дуже не буде вистачати Жоти, його вмінь, він так ніколи не показував, що він якийсь там претендент на золотий м'яч чи ще щось, але він як не попадав в склад, він виходив, він завжди грав класно, він робив різницю. Ти коли розумів, що виходить Jota, значить точно щось буде. Чи він заб'є гол, чи він віддасть передачу, завжди очікував чогось хорошого і класного. Ну, це життя, нічого ми з тим не зробимо. Треба, як то кажуть, рухатися далі. Дуже важко, що нема Діого Жоти. Ми з тобою. Тепер подивимося, хто, як то кажуть, замінить Жоту, бо Ліверпуль зробив серйозну трансферну кампанію. Вже ми розуміємо, що є Фрімпонг замість Арнольда на правий фланг, є Керкес, напевно, замість Робертсона. Давайте говорити правду в очі. Робертсон вже не виблискує, як минулі сезони.
І, звичайно, рекордний трансфер – це Вірц. Заграє, не заграє, подивимося. Ліверпуль вже зіграв з Пресом товариський матч, перемогли. Дуже класно, що посвятили всі голи майже, що Дарвін Нуньєс, що Гакпо посвятили Жоті. Що можна сказати? Бредлі може сміло замінити Арнольда справа, можна ставити Фрімпонга трохи вище, подивимося, що придумає Слот. Але тепер ми розуміємо, що Салах є Гакпо, і, напевно, треба думати, чи Нуніса продавати, чи ні. Хочеться підписати Олександра Ісака. Не знаю, там дуже сильно Ньюкасл за нього цінник влупив, чи зможе Ліверпуль підписати, чи ні, хіба що когось продасть. Є слухи про Родріго Вінісіуса. Вінісіуса точно не треба Ліверпулю, Родріго можливо, але я більше хочу, щоб був, звичайно, ну це моя думка, щоб був Ісак. І по Забарному є хороші слухи, ніби, ну, слухи, чутки. Він же ж практично був підписав контракт з ПСЖ, але там за все перейменувалося і сказали, що дві команди, навіть тепер вже більше, вже чотири команди претендують в Англії, це Ліверпуль, Chelsea, Ньюкасл і Тоттенхем. В Ліверпулі я би дуже хотів бачити, бо Конате з Ван Дейком можуть не стягнути весь сезон. Конате так само помиляється, багато привозить. Забарний мені навіть більше надійності може приносити. Подивимося, як воно буде, чи підпише Ліверпуль Забарного, чи ні. Ну, Ліверпуля ще є товариські матчі. І вже так само не за горами, як то кажуть, буде Community Shield і різні турніри. Подивимося, чи Ліверпуль ще здійснить якісь трансфери, чи ні. Все дуже, дуже цікаво. Подивимося, будемо болівати, підтримувати, звичайно, Ліверпуль і надіємося ще на хороші трансфери. Тепер давайте, звичайно, друзі, про наших Єврокубків. Все, стартанули. Шахтар вже зіграв з Ільвесом перший матч. Дуже недавно такого не було, щоб так на такій ранній стадії починали грати. Ну і спокійно, в першому матчі вони перемогли 6-0. Все вирішили без проблем, без варіантів. Декласували суперника, бразильці там куражились, хто там показав вроді alisson хорошу гру. Але в другому матчі зіграли 0-0. І знаєте, ну, всі кажуть, та то вже нічого не треба було. Головне, що пройшли далі. Але нам ж треба коефіцієнти в таблиці, бали в таблиці коефіцієнтів. Нам такими суперниками все одно треба по максимуму набрати очків. Не можна, як то кажуть, розбазарювати. Але наступний суперник ж треба Бешикташ. І знаєте, якщо Шахтар не пройде Бешикташ, то вже буде до одного місця, скільки вони там тих очок набрали чи не набрали. Так, четвер, 20:00, Шахтар буде грати з Бешикташем. Арда Туран ще ні разу не обіграв Бешикташ. Буде дуже цікавий матч. Перший, до речі, Бешикташ грає вдома. Шахтар кого купив? Марлона вернули, пам'ятаєте, захисника такого. І дуже сильні фізичні навантаження дає Турану, не бігають, старається, вже нема такого, як було при Пушичі.
Щось ніби так виглядає, що бразильці більш натхненно виглядають і будуть грати. Подивимося, що по Судакову, бо ніхто ним не цікавиться. Скорше всього, він залишиться далі в Шахтарі. І як буде грати він, Бондаренко і всі бразильці. Ну, подивимося. Пізніше ми, звичайно, напишемо всі прогнози свої, хто захоче, і лишимо, як то кажуть, свої варіанти, що на ці матчі ставити, що цей. Динамо Київ стартує в Лізі чемпіонів з Хамроном мальтійським. Здається, що ніби все просто, але Хамрон обіграв Жальгіріс литовський. Перший матч поступившись 2-0, другому відігрались 2-0 так само. Шалена серія пенальті, вони пройшли далі. Це чемпіони Мальти. Ну, якщо Динамо не пройде Хамрон, то взагалі не що говорити. Але є побоювання в плані, зараз дивишся на товариські матчі Динамо, два останніх з Корнвілом і Усієком, 0 забитих м'ячів. Якась нервовість з них, там Тимчик летить в підкаті, червону карточку вроді заробляє, в Усієком якась там теж потасовка. Ну, реалізації моментів, там ні Супряга, ні хто там, Герейро, ні, кажу, Герейро, ні Торес, ні... А, коротше, ніхто не забив, Динамо не забиває. В захисті є проблеми. Ну, подивимося, надіємося, що Динамо, звичайно, таку команду, як Хамрон, має пройти. Бо далі вже суперники такі досить непрості, хоча з теперішнім розкладом для Динамо любий суперник непростий. Ліга конференцій. Полісся буде грати, всі думали, з Борос Бачка, але ні, сенсаційно андорська команда Санта Колома пройшла. Вони перший матч обіграли їх 4-1 на виїзді, це була мега сенсація. А в другому поступились 2-0, але пройшли далі. Там я бачу, Полісся явний фаворит, 1,25, якщо не помиляюсь, коефіцієнт, але я би так сильно це не вірив, бо, ну, хоча Полісся ніби так само робить посилення, там ви бачите, вже є і Філіпов, і Гайдучик. Ну, Ротань будує команду, то ясно. Важко сказати, що очікувати, ну, але Санта Колома, напевно, має проход. До речі, три андорські команди пройшли в наступний раунд. Це перший раз місяць в історії, що вони троє в наступному раунді Єврокубків. Дуже круто, дуже класно. І Олександрія грає з Партизаном. Ну, тут принципово, ви знаєте, Партизан і Црвена Звезда підтримують наших, як то кажуть, сусідів не дуже добрих. Минулого року Динамо налаштувалося і рознесло Партизан просто вщент. Того року Олександрії треба налаштуватись і, звичайно, ніхто не говорить про рознести вщент, але хоча б їх пройти. Буде непросто. Партизан провів непростий матч з АЕК Ларнакою, були пенальті, вони вилетіли. Як Ларнака пішла в Лігу Європи, а Партизан в Лігу конференції. Не знаю, буде непросто, бо що очікувати Олександрії дуже важко, розлетілося півскладу, тренер пішов, що чекати від молодого Нестеренка, незрозуміло.
Три матчі відразу в четвер, там два в 8 вечора, один вроді в 9, будемо дивитись, болівати, підтримувати. Давайте відразу так от, друзі. Пишемо прогнози на всі чотири матчі українських команд в Єврокубках. На Динамо Хамрун, на Бешикташ Шахтар, Полісся Санта Колома, Олександрія Партизан. Хто вгадує всі чотири матчі, буде однозначно якийсь приз. Пишіть в коментарях всі чотири матчі прогнози. Ну і давайте мінімально, як то кажуть, ще зразу додамо рубрику, що я думаю по цих матчах, що можна, хто любить, як то кажуть, якісь робити ставки, прогнози. Я думаю, Бешикташ Шахтар можна взяти таку ж штуку, як обидві заб'ють, ті і ті, і ті, типу, заб'ють. Динамо Хамрун, не знаю, ну, але думаю, що можна взяти менше тотал 2,5 або 3. Олександрія Партизан, не знаю чому, але я думаю, що перемога Партизана чиста. І Полісся Санта Колома, можливо, ризикнути на гол Санта Колома. Ось так. Ви, звичайно, пишіть свою думку, що думаєте про ці матчі. Ще пару слів про що, звичайно. Клубний чемпіонат світу відіграли. Давайте напишіть в коментарях, як вам, поставте свою оцінку від 1 до 10, сподобалось, не сподобалось. Chelsea стало чемпіоном. Chelsea – команда, яка виграла всі турніри, які існують в історії football, як то кажуть. Вони обіграли в фіналі ПСЖ, ніхто не очікував, що так станеться. ПСЖ всіх виносило, а в фіналі їх винесли. Chelsea просто в першому таймі декласувало 3-0, нічого не виходило в центрі, перегриз Кайседо з Енсо, хоча б зробили три карточки жовтих Chelsea в першому таймі, але все одно ПСЖ отримало червону. Просто Палмер, йому дали Man of the Match, Man of the Tournament, якщо не помиляюсь. І Chelsea вже відбило трансфери, вони заробили багато грошей, як то кажуть, мені більше 100 мільйонів. В загальному по турнірі, якщо з плюсів, це, звичайно, GoPro камера на арбітрі дуже класно виглядає. Це озвучка вару, це супер, це треба вводити однозначно. І правило 8 секунд. Я надію, що воно запрацює цього сезону. Це коли якщо воротар тримає більше 8 секунд м'яч, назначається кутовий. І це дуже класно, бо дехто так довго це тримає. Але головне, щоб це нормально фіксувалося і нормально було. А з мінусів пусті трибуни. Взагалі американцям не цікавий був цей турнір. Вони їм ліпше ходити на бейсбол по 5 годин сидіти, ніж дивитися football. Мінус — це коли в них є по правилах, якщо десь за 16 кілометрів від стадіону може бути блискавка, йде гроза, матч зупиняється мінімум на півгодини. І це може бути проблема на чемпіонаті світу 26 року. Я надіюся, якось там буде з болівальниками з цим всім покраще. Але пусті трибуни — це дуже прикро дивитись, такі як Ульсан, наприклад, грав з Мамелоді, 3000, ну ви мені вибачте, це ніякі рамки. В загальному турнір такий, не знаю, десь на 5, на 6, напевно, оцінка, бо матчі вночі, мало хто що бачив, плюс пусті трибуни, деколи переноси. Ну, маємо то, що маємо, Chelsea чемпіон світу.
Ну і звичайно, друзі, Олександр Усик зараз вже, як то кажуть, ось десь-десь скоро буде починати свій бій з Дюбуа на Вемблі. Всі чекають перемоги, матч реванш, колись Усик вже виграв, Дюбуа бив йому нижче пояса. Надіємося, все буде ок, ніби Дюбуа там молодший виглядає, дуже щось піжониться, показує себе. Усик має доказати, що як він прославляє Україну і знову показати, що наші козаки найсильніші, в Усика ні одної поразки. Я думаю, що треба закривати цей бій достроково, щоб не було нюансів потім в суддівських записках. Перемагати і, звичайно, не знаю, я думаю, можна програти Дюбуа і закінчувати. Не треба вам вже того третього бою з Ф'юрі, бо коли ти його два рази переміг, він нічого не показав. Не треба того. Так що віримо в Усика, віримо в перемогу. Олександр, вся країна з тобою. Слава Україні, героям слава. Друзі, підсумовуємо. Вже потихеньку, як то кажуть, розвивається і вертаються всі, ну, як то кажуть, клуби з відпусток, бо вже всі на зборах, вже наші в Єврокубках. Карпати вже грають різні ті контрольні, Ліверпуль грає контрольні. КЧС відіграли, Усик, надіємося на перемогу. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.